Сьогодні ідеї Зигмунда Фрейда стали новою релігією, а в деяких країнах регулярне відвідування психотерапевтів майже перевищило відвідування церкви. Але при цьому кількість хворих на психічні розлади тільки збільшується, а самі розлади молодшають. То чому люди звертаються до того, що не допомагає? Ісус Христос навчав дивитися на плоди життя людини і, проаналізувавши життя засновника психотерапії, можна зрозуміти причини марності та шкідливості його вчення.
Зигмунд Фрейд. Філософія цієї людини є накипом гріха, збочень, нечистот, всіх людських спокус, всієї розпусти, все, що тільки є огидне в людстві, він зібрав усе це і назвав словом «наука».
Накипью греха, порока, нечистот, всех людских соблазнов, всего развращения, всего, что только есть отвратительное в человечестве, он собрал все это и назвал это словом «наука».
І це були великі люди у єврейському народі. І коли нашому пасторському синові родичі принесли книгу Зигмунда Фрейда і сказали: «Тобі шістнадцять років, тобі настав час дізнатися про секс».
И когда нашему пасторскому сыну родственники принесли книгу Зигмунда Фрейда и сказали: тебе шестнадцать лет, тебе пора узнать кое-что о сексе.
Вони хотіли подарувати йому її, але він сказав: «О ні, дякую.
Они подарили ему. Он сказал: о нет, спасибо.
Не треба, будь ласка, давати мені цю книгу».
Они хотели, да вот, пожалуйста, не надо давать мне эту книгу. шестнадцатилетний мальчик говорит, этот человек умер от рака гортани и языка.
шістнадцятирічний хлопчик каже: «Ця людина померла від раку горла і язика. Тобто він помер на самоті в жахливих муках.
То есть он умер от одиночества в ужасных муках. Там не было соратников, кто бы поддерживал его это учение.
Там не було соратників, хто б підтримував його, це вчення. І він каже: я не хочу використовувати методику сексу, яку описує він у цій книзі протиприродний секс, оскільки цей учитель закінчив дуже погано.
Он говорит, я не хочу использовать методику секса, которая описывает он в этой книге «Противоестественный секс», так как этот учитель закончил очень плохо. Они говорят, а, хорошо.
І вони такі: ем, добре, ми не знали.
Мы не знали. И это удивительно, что взрослые люди, они не знали.
І це дивно, що дорослі люди не знали, а шістнадцятирічна дитина, яка ходить до церкви, вона знає, вона знає про філософію цього вчення.
шестнадцатилетний ребенок, который ходит в церковь, он знает. Он знает философию этого учения. Слава Богу, подарим Богу славу за церковь.
Слава Богу, подаруємо Богові славу за церкву.
А другая жена пастора говорит: о Боже, я не знаю, что делать со своим ребенком-подростком.
А інша дружина пастиря каже: о Боже, я не знаю, що робити зі своєю дитиною-підлітком. Подивіться в Інстаграм.
Посмотрите Инстаграм. Там пост за постом Зигмунда Фрейда.
Там пост за постом Зігмунда Фрейда. Яке відношення має цей старий дід до цієї тринадцятирічної дівчинки?
Какое отношение имеет этот старый дед к этой тринадцатилетней девочке?
Вона така прекрасна, вона така красива.
Она так прекрасна, она красива. Почему она репостит его мысли?
Чому вона репостить його думки?
Потому что это дьявольское учение.
Тому що це диявольське вчення. Скажіть, диявольське вчення.
Скажите, дьявольское учение. И ты выбираешь своей душой или Бога и бессмертие, или дьявола.
І ти вибираєш своєю душею чи Бога і безсмертя, чи диявола.
Зигмунд Фрейд народився в єврейській родині на території сучасної Чехії у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Бізнес його батька збанкрутував, і невдовзі сім'ї довелося кілька разів переїжджати. Зрештою, Фрейди оселилися у столиці Австрійської імперії, місті Відень. Прадід хлопчика був рабином, і хоч батьки ще до його народження перестали відвідувати синагогу, вони продовжували святкувати єврейські свята і вірити в Бога. А перша няня брала його в ранньому дитинстві на християнські богослужіння, про що він пам'ятав усе життя. Маленький Зигмунд любив читати та мав гарні здібності до навчання. Однією з книг, яку він добре знав, була Біблія.
Пізніше, на тридцятип'ятиліття сина, отець Фрейда Якоб подарував йому Старий Завіт, підписавши його так: «Мій любий сину, саме на сьомому році твого життя Дух Божий почав приходити на тебе при вивченні Святого Письма. Я сказав би, що Дух Божий говорить тобі: читай мою книгу, там буде відкрито джерело пізнання та розуму. Це книга книг. Ти бачив у цій книзі око Всемогутнього, ти охоче слухав, ти пробував летіти високо на крилах Духа Святого. З того часу я зберіг ту саму Біблію. Тепер, на твій тридцять п'ятий день народження, я посилаю її тобі, як символ любові від твого старого батька». Батько і мати займалися зі здібною дитиною і всіляко їй допомагали. Завдяки цьому він уже у дев'ятирічному віці вступив до гімназії на рік раніше за встановлений термін. У гімназії Фрейд вивчив кілька іноземних мов і став найкращим учнем. За його словами, їм рухало честолюбство і бажання прославитися. Після закінчення гімназії він вирішив навчатися медицині. Ще навчаючись у гімназії і пізніше в університеті, він познайомився і прийняв безбожні ідеї Дарвіна, який вчив про те, що людина – це тварина. Пізніше Зигмунд Фрейд читав Ніцше, який на додаток до віри в те, що людина – тварина, стверджував, що життя нібито не має сенсу, істини не існує, а співчуття та милість до людей – це слабкість. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році Зигмунд закінчив навчання медицині і отримав звання доктора. Він одружився з онукою рабина і почав працювати у міській лікарні, а у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році перейшов на роботу до психіатричного відділення. У своїй сім'ї Зигмунд із дружиною Мартою не дотримувалися єврейських свят на відміну від батьківських сімей, а себе Фрейд у листах у зрілому віці прямо називав безбожним, атеїстом та безнадійним язичником. Тут ми бачимо відповідь на запитання, чи слід слідкувати за інформацією, якою ми наповнюємося. Так, адже питання харчування нашої внутрішньої людини є ключовим, тому відкинувши Слово Боже і приймаючи брехню від диявола, людина стає інструментом у руках сатани.
Коли ти обираєш не тих друзів, не ту спільноту, не ті стосунки ти обираєш, ціна – омана. Ти потрапляєш у залежність, ти потрапляєш у чаклунство. Диявол має доступ, ти відчинив двері, і твій розум уражений. І ти насправді не сильно вже відрізняєшся від того, який просто повністю уражений збожеволів.
Тому що той уражений, він сам кричить, щось із ним відбувається. Він шкодить собі, він нікому не шкодить. Але коли диявол тобі вразив розум, і ти думаєш, що ти здоровий, у тебе все нормально, але ти з ураженим розумом починаєш робити зло, починаєш руйнувати церкву, руйнувати долі, війни починати і так далі, і так далі, і так далі,
Войны затевать и так далее, и так
то за фактом диявола набагато більше в тобі, дорогий і любий, ніж у тому, хто на перший погляд здається одержимою людиною. Це її проблема. Але диявол так може робити, що ти нібито розумний такий весь із себе, але ти стільки можеш зла нести.
Наповнення брехнею зробило Фрейда послідовним ворогом Бога і служителем диявола решту життя. Свій намір прославитись майбутній автор психоаналізу почав реалізовувати з вивчення кокаїну. З тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Фрейд вживав цю нову наркотичну речовину, яку взявся дослідити. Багатьом людям, у тому числі своїй нареченій та друзям, теж рекомендував її, прописуючи як знеболюючий засіб. Він навіть написав кілька статей про уявну користь цієї речовини. Один із біографів психоаналітика наголошував на тому, що Зигмунд підштовхував приймати кокаїн усіх, кого знав. Коли невдовзі медики виявили згубний вплив речовини, Фрейд деякий час цього не визнавав, оскільки не один рік після цього вживав наркотик. Більше того, він до самої смерті був у тяжкій залежності від куріння десятків сигарет щодня. Після того, як Зигмунд оскандалився, просуваючи кокаїн, від якого ставали наркоманами, він з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року почав розвивати свою теорію психоаналізу. Відкидаючи Біблію і будучи впевненим, що людина – це різновид тварини, а не верх Божого творіння, однією з головних основ поведінки людини Зигмунд назвав сексуальний потяг, по суті стверджуючи міф про те, що людина нібито може захворіти від сексуальної стриманості. Він стверджував, що джерелом більшості психічних розладів нібито є пригнічене сексуальне бажання. Таким чином, він закликав до зняття обмежень у сексуальній сфері, встановлених Богом у Біблії. Однак, чи є сексуальна стриманість пригніченням себе насправді? Ні. Адже Біблія чітко говорить нам, що стриманість є плодом духу.
Я, можливо, здивую вас, але світова статистика каже, що багато людей на землі живе без сексу. А, інфаркт.
Без сексу, вони вродливі. Скажи вродливі, вони молоді, можливо, старі, розумні, вони багаті чи бідні, вони такі самі, як я. Скажи, як я. Вони живуть без сексу. А, ого! Ого! Оце рівень. Як вони живуть без сексу? Це що? Ісус Христос говорив щонайменше про три категорії людей, які живуть без сексу, називаючи їх скопцями. Скажи скопці. Є люди, які народилися інвалідами. Є люди, які отримали травму. Є люди, які мають целібат. Вони присвятили своє життя Богу. І перша група скопців – це ті, хто народилися інвалідами. Скажи інвалідами. Вони вийшли з утроби материнської такими. Вони не мають сексу і вони живуть нормальним життям. Друге – це ті, кого люди оскопили. Можливо, ви не знаєте, але на планеті Земля все ще каструють чоловіків. Наприклад, в Індії два мільйони кастратів. А, дякувати Богу, що я живу в Україні. Слава Богу, фух! Яка чудова країна! Слава Богу, що Бог заборонив у Біблії каструватись. О, це чудово! Алілуя! Ну, два мільйони – це тільки там, крім інших країн, де є такі всякі звірства. І третє – целібат – люди, які відокремили себе для служіння Богові. Якщо ви знаєте, Ісаак Ньютон хвалився, що не пролив ані краплі сім'я, так це ж був геній. Що він втратив, починаючи з десяти років? Я тобі скажу, що ти втратиш. Ти втратиш, ти втратиш освіту, ти втратиш покликання, ти втратиш все. Чому, лікарі кажуть? Хвилиночку. Лікарі кажуть, до двадцяти п'яти років хоча б стримайтеся. Витратьте цю енергію та ці сили на здобуття освіти, на духовне зростання, на вкладення в себе, щоб дійсно стати кимось. Тому що це найпотужніший потенціал твого життя, коли ти можеш стати кимось. І ти просто витратиш цю всю енергію невідомо куди. Амінь. Тому і медицина, і Біблія підбадьорюють вас. Ви можете утримуватись, ви можете не блудити, ви можете бути святими.
Сенс життя людини психоаналітик бачив у постійному пошуку насолод, задоволенні тілесних бажань. Свої думки про природу поведінки людини Фрейд намагався підтвердити кількома випадками зі своєї практики, які приправив додуманими деталями. Але що відбувається, коли роблять причиною існування задоволення плоті? Вони відразу ж опиняються у програші, адже тіло тліє і вмирає. А коли причиною життя є саме життя, Бог, людина може пройти через усі труднощі. Якщо покаяння, якому вчить Біблія, означає зненавидіти гріх, змінити мислення та вчинки, то психоаналіз, навпаки, вчить припинити будь-який опір, прийняти і полюбити свої гріхи, відкидаючи дану Богом свободу вибору між гріхом і праведністю, благословенням та прокляттям.
І кожна людина або творить волю Божу, Або вона творить волю диявола, як би вона багато про себе не думала. Але ж вибір ніхто за тебе не може зробити. Вибір робиш ти. Проте, якщо в тебе неправильне оточення, воно тобі допомагає, само собою, зробити цей неправильний вибір.
У своїх листах Фрейд назвав себе адвокатом диявола, показавши цим, кому служить. Також він говорив про себе як про демона. Зі своєю дружиною Мартою він мав незадовільні стосунки, оскільки вона не любила оральний секс, яким він хотів займатися. Крім цього, він дозволяв собі зраджувати своїй дружині з її рідною сестрою під час подорожей. Не будучи фахівцем в галузі історії та важко хворіючи, в останні роки життя Фрейд видав кілька праць, спрямованих проти Бога, кидаючи йому виклик. Зигмунд Фрейд заявляв у своїх останніх книгах, що люди самі вигадали Бога. Свої міркування, як і в інших сферах, він підкріпив придуманими ним самим голослівними прикладами та підтасовуванням історичних даних. Послідовний атеїст Фрейд називав віру в Бога ілюзією і пророкував їй смерть у майбутньому, як і інші безбожники на зразок Хрущова, який обіцяв показати по телевізору останнього віруючого у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Однак у результаті він сам невдовзі помер, а церква та християни продовжують існувати і сьогодні, перемагаючи сатану.
Будувати своє життя на божевільних та проклятих людях, на їх висловлюваннях
Строить свою жизнь на сумасшедших и проклятых людях, на их высказываниях.
– це безумство.
Это безумие. У кого ты учишься, тем ты сам станешь.
У кого ти вчишся, тим ти сам станеш.
Поэтому внимательно изучи истории, к чему люди пришли, чем они окончили.
Тому уважно вивчи історії, до чого люди прийшли, чим вони закінчили, фініш який.
Финиш какой, и пойми, это тебя ждет здесь уже на земле, но у тебя еще есть
І зрозумій, це на тебе чекає тут, вже на землі. Але в тебе є ще там.
там
Вічність.
вечность. Или слушать Христа, и тогда там.
Або слухати Христа, і тоді там. Людей Божих, і тоді там.
Людей Божьих, и тогда там.
Свої останні сімнадцять років життя Зигмунд Фрейд тяжко хворів на рак гортані і переніс тридцять три операції. Зрештою, коли до влади прийшли нацисти і він переніс допит у гестапо, автор психоаналізу вирішив виїхати з країни, заплативши величезну суму грошей. Виїхавши з нацистської Німеччини до Лондона, Зигмунд продовжив хворіти і попросив лікаря припинити його страждання. Тоді йому вкололи велику дозу наркотику морфію, від якої він і помер. Перед смертю він знищив більшу частину своїх щоденників, сказавши рідним, що не хоче, щоб його вчення сприймалося як породження хворого розуму. Крім того, намагаючись лікувати людей від душевних розладів, винахідник психоаналізу сам страждав на депресію. Своє вчення Зигмунд Фрейд одного разу назвав чумою двадцятого століття, чудово розуміючи, до чого приведе прийняття його праць як керівництва до дії.
На момент смерті мислителя його ідеї були широко поширені, адже безліч науковців назвало вчення Фрейда шарлатанством і піддало кожен постулат його теорії критиці, неодноразово викривши Зигмунда в брехні. Навіть за життя багато учнів, бачачи, як він обманює, відвернулося від нього. Так, найзнаменитіший його пацієнт, про якого він написав книгу, стверджуючи про його лікування, пізніше говорив, що залишився таким же хворим.
І як небезпечно формувати свій світогляд зараз вам на кінозірках, блогерах, там, героях фільмів,
Звездах, блогерах, там,
будь-кому, політиках, вчених, псевдовчених і так далі,
политике, псевдоученые и так далее.
які просто дуже багато фантазують. І як важливо формувати своє життя на підставі откровення
Откровения
і присутності Божої.
Однак від його вчення не відмовляються, зробивши з нього релігію, у якій сповідь замінена сеансом психотерапії. Ідеї автора психоаналізу всерйоз викладають студентам в університетах. Найкращий учень Зигмунда, який відкинув психоаналіз свого колишнього вчителя, говорив про автора психоаналізу, що той є одержимим своїм власним бісом і, боячись Божого гніву, свідомо відкидає Господа Бога, поставивши на його місце ідола, ім'я якому сексуальність. Але інші учні Фрейда понесли його теорію як откровення. Одна з учениць шарлатана здійснила короткий візит на острови в Тихому океані для проведення досліджень і після цього заявила, що там процвітає сексуальна розбещеність, відсутня християнська мораль у стосунках між чоловіками та жінками, що утримує тубільців від бунтів та робить їх щасливими. Свої ідеї вона почала проповідувати студентам в Америці, які потім почали використовувати їх для легалізації содомських гріхів та абортів. Однак інші дослідники, які на тих самих островах прожили довгі роки і глибоко вивчили культуру місцевих жителів, повністю спростували ідеї попередниці, наводячи приклади цінності подружньої вірності для суспільства, в якому вона оселилася. Однак брехня вже принесла свою руйнівну дію. Таким чином, Фрейд став одним із родоначальників сучасної сексуальної революції, виправдовуючи розпусту, а також надихнув безліч послідовників докласти зусиль для легалізації содомських гріхів та руйнування Божого творіння – сім'ї. Тому сьогодні ми живемо у суспільстві, де інститут сім'ї переживає дуже серйозну кризу. Чума фрейдизму знищила біблійні цінності у свідомості мільйонів людей і призвела до катастрофічних наслідків. Напишіть нам, якщо вам потрібна підтримка і ви хочете знайти справжні цінності та підстави для вашого життя. Ми допоможемо вам пізнати Бога і прожити плідне життя для Христа. Хай благословить вас Господь!